Можемо бути в альянсі, безпрецедентному альянсі з Сполученими Штатами. Цей альянс навіть був опублікован та персонально передан Давіду Арахамі. Називався він Ultimate Ukrainian American Alliance, U A U A, в якому було чітко прописано правило слияння українських та американських економік. По факту американці запропонували нам брачний контракт, щоб були ми з ними в безпрецедентному союзі, а потім всі інші європейські країни і всі інші становились до нас уже в наш альянс як е, додаткові партнери. Тому що саме Сполучені Штати в особі Трампа, в особі адміністрації Трампа бачать в Україні потужного гравця на цій часті європейського континенту. Так само, як вони бачать Ізраїль своїм партнером на часті Близького Сходу. Що Ізраїлю для цього потрібно НАТО, альянси, Ізраїлю потрібна е, якась із структура, яка відповідає за всесвітню безпечність. Ні, їм нічого взагалі ізраїльтянам не потрібно, у них є старший товариш, який допоможе розкачати все, що є вокруг. Розумієте? От таку саму у нас альянс бачили американці. Ми, на жаль, дуже багато понаобіцяли європейцям. Ми йдемо в сторону Євро... Європейського Союзу, ігноруючи те, що нам запропонували американці, ігноруючи альянс з ними. Це буде мати свої наслідки, я про ці наслідки давно казав, але тим самим все одно Трамп намагається нам допомогти зараз цю війну зупинити. Трамп тепер зрозумів, що йому не вдасться оставити Росію в своїй орбіті, Росія повністю ложиться під Китай, він намагався цього не допустити, але після параду, на який полетіли всі е, опоненти Трампа, і Путін в першу чергу, Трамп все-таки зрозумів, що так з Вовою вже не вийде по-дружньо розмовляти, треба його дожимати. Саме це він зараз і робить.